22 вересня. Я цілковито відданий кожній людині. Кожен може сказати, Отець Піу мій, я так люблю моїх братів, які живуть разом зі мною на вигнанні. Я люблю своїх духовних синів, я власну душу, навіщо більше. Я заново народив їх для Ісуса Христа у болях і любові. Я можу забути про себе самого. Але про моїх духовних дітей ніколи. Ба більше, запевняю, що коли Господь покличе мене до себе, я скажу йому: Господи, я залишаюся перед ворітьми неба і увійду туди тільки тоді, коли побачу, що входить останній із моїх духовних синів. Я дуже терплю через Те. Що не зможу здобути для Бога всіх моїх братів, деколи я близький до смерті, бо мене болить серце, коли бачу стільки терплячих душ, яким не можу дати полегші, а також через стількох ближніх, які уклали союз із сатаною. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітрона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітвона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних з зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої Я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen